Привітики, мої любі! Сьогодні хочу протестувати нову колоду. Називається вона Таро сімдесят вісім дверей. Давно дуже хотіла її купити, нарешті придбала. І сьогодні ми звернемося до неї з таким питанням. Чи будуть відкриті двері? Саме зараз роблю розклад для жінок. Чи будуть відкриті двері для тебе, жінка, дівчина? Е, Подумай про ту справу, яку ти хочеш зробити. Відкриті двері, що означає? Ну, на картах є такі карти, де зображені двері замкнені. Тобто, якщо випаде така карта, значить та справа, яку ти задумала, ну, може, трошечки треба почекати. Якщо відкриті двері, значить не буде в тебе перешкод, і ти спокійно можеш зробити свою справу. А є такі карти, що зовсім не намальовані двері, там трошки інші значення. Ну, будемо дивитися. Тобто зараз роблю розклад саме для жінок, чи будуть відкриті двері для твоєї справи, для того, що ти задумала. Подумай, що ти саме задумала, що тобі треба, щоб здійснилося в тебе в найкоротші строки. Якщо ти дуже-дуже хочеш, щоб воно здійснилося, зараз подивимося і протестуємо нову колоду. І так, надіюсь, що ти вже собі пригадала свою справу, сконцентрувалася. Хочеш індивідуальний розклад? Записуйся, подивимось, розглянемо саме твою справу. І так, чи будуть відкриті двері для тебе в тій справі, яку ти задумала? Так, зараз витягну, потім протрактую. Так. Жінки, жіночки, можу вас порадувати. Та справа, яку ви задумали, найближчим часом до неї будуть відкриті двері. Тобто вона здійсниться. Але, як завжди, є одне але. Е, ця справа дуже, е, вам якби дається шанс відкрити цю, зробити це, розумієте, це, що ви захотіли, відкрити це все, відкрити ці двері. Двері тут є намальовані, от двері закриті, розумієте, вони закриті, але у тебе є всі сили, тому що це туз, туз жезлів. У тебе є всі сили, всі можливості, щоб її відкрити. Тобто легенько ти просто доторкаєшся до неї і вона відкривається. Я тут не бачу замків. Тут просто двері, які зачинені, їх просто треба турнути і вони відкриваються, розумієш?
І ще в цій справі тобі допоможе, якщо ти маєш чоловіка, допоможе твій чоловік, тому що, ну, трошки ця справа твоя, яку ти задумала, потрібно на неї гроші. І саме чоловік тобі ці гроші, можливо, або допоможе з грошима, або ти, можливо, в банкові їх візьмеш, можливо, позичку якусь ти хочеш взяти, так? Тому що ця справа пов'язана з грошима. І саме чоловік, він буде відповідати за такі от матеріальні справи. Саме за фінанси буде відповідати чоловік. Можливо, це твій, а можливо, просто начальник, просто, можливо, е, е, робітник банку, так? Там, де ти, от в нього є вони, і ти до нього звернешся по допомогу. Ну і саме, мабуть, приємне в цій, в цих трьох картах рицар чаш. Тобто ти знаєш, куди ти йдеш. Ця справа, яку ти задумала, вона тобі приносить е, такі почуття радісні, таке щось, якесь відчуття такого щастя, що щось таке, ну, це такі емоції в тебе аж, аж ну, не знаю, заохочують тебе рухатися. І тобі немає перешкод, тому що, дивися, цей рицар, він потихеньку, він не спішить, він потихеньку, він йде до своєї мети. Навіть йому не перешкоджає цей водопад, йому все рівно на цей водопад, він на нього дивиться спокійно і йде. І тут дуже багато у тебе буде емоцій, ти будеш щаслива, тому що це приємні емоції. Чаші, це рицар чаш, він дарує завжди приємні емоції. Отже, але тут є одне предостереження. Чому? Тому що на дні колоди випала п'ятірка пентаклів. Ти можеш бути так захоплена е, своєю справою і вирішенням цього питання, ти можеш просто віддаватися цілком і повністю, як то кажуть, тому, щоб це все здійснилося, що ти можеш навіть захворіти. Дивися, щоб тобі не прийшлося відвідати лікаря. Але як тільки почу, відчуєш, що ти, ну, якийсь такий стан у тебе недобрий, то одразу звернися до лікаря. А так, все повинно здійснитися. Двері перед тобою. Просто торкни їх і йди до своєї мети. І попроси допомоги у чоловіка. Якщо вам подобається, якщо ви хочете, щоб ваша мрія здійснилася, приймайте.